Тут красота. Такий хмурий день. Який тут крутий схил. І там таке круте. Отака получилася наша мандрівочка. Хоч мене сніжкою.
Убери камеру, пожалуйста.
Ну все, підемо помаленьку додому. Отак трохи прогулялися.
Всю злость на котів витратила.
Тут такий шикарний лісочок. Гарно тут.
Сніжки, значить, треба кидати сніжками.
Така у нас вийшла прогулянка таким лісом. Тут класно так.
А це сніжно.
Отам схил більше 10 метрів, напевне. Метрів за 20. Таке провалля. Колись тут тік потічок, невеличкий струмочок. Ксені класно, побігала трошки, подихала свіжим повітрям.
Господи, помилуй.
Тут класно, гарно тут. Подихаєш сосновим лісом, сосною, Ксенія.
На другому снігу напишу.
Тут якісь сліди, я не знаю, це певне собачі сліди. А може лис? Може і лис тут ходити.